19 епізод, в якому я показую, як я інвестую маленьку суму грошей, і ціллю являється прийти до одного ефіріуму, або приблизно на даний момент є курс 3000 доларів. Для тих, хто не знає, вирішив зробити собі такий челендж, інвестуючи маленькі суми і показавши просто, що усе можливо. Інвестую я приблизно по 5 доларів, буває 10, а іноді навіть більше суму. Звісно, що залежить передусім від ваших можливостей. Тим самим я показую це на своєму прикладі, що усе можливо. На даний момент у нас з вами баланс приблизно 614 доларів, і ми з вами продовжуємо рухатись до 1000 доларів. З кожним відео ми будемо приближуватись до цілі, саме під цілі 1000 доларів, і таким чином ми будемо все ближче і ближче до одного ефіріуму. І саме зараз будемо вже переходити на біржу, де я вам все детальніше покажу, розповім, і взагалі ви побачите, що я буду робити. Прийняв душ і вирішив, що запишу цей відос саме перед роботою. Добре, а повертаючись вже до теми, вже вам усе показую, ми знаходимося на головній сторінці, де можемо побачити актуальну ціну ефіріуму, а саме 2965 доларів. Перейшовши на головну сторінку, вже все показую, прогортавши трішечки нижче, ось, будь ласка, є 36 доларів. Для тих, хто не знає, в попередньому епізоді я все пояснив тим, що я вирішив заінвестувати одразу в USDT приблизно 40 доларів або 50, можливо, не пам'ятаю, щиро кажучи, але не суть важливо, щоб просто за кожним разом не платити комісію, бо я не купую на OKX, а просто роблю перекази, але це вже зовсім інша тема, не важливо. Щоб ви просто не думали, що типу я інвестую саме такі суми, а до цього казав, що інвестую маленькі суми. Ні. Це просто на декілька епізодів вперед в мене така збережена сума, так це можемо назвати. Добре, і все, що нам залишається, це по факту натиснути на переказ. Тут ми маємо звідки фінансування торгівля. Окей, все вірно. Обираємо суму приблизно 5 доларів, підтверджуємо цю транзакцію. Ну і що нам залишається, це просто перейти до розділу торгувати. У нас тут все завантажується, і таким чином ми просто обираємо, як завжди, 100%, купити на 5 доларів і все. І так просто продовжуємо з вами далі інвестувати, та у нас з вами обов'язково все вдасться.